Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про вкорочування пасинків на виноградних пагонах та про удобрення виноградного куща. Як бачите на відео, на пагонах винограду почали рости пасинки. Це бокові пагони, які розвиваються із пазух листків. Такі пасинки не видаляються, а вкорочуються на одну-два вічка. Видаляти зовсім не потрібно, бо це знизить зимостійкість основного вічка. Я удобрюю виноград один раз на рік після цвітіння, коли з'явиться зав'язь. Беру три літра свіжого коров'яку, розчиняю в десяти літрах води. Далі викопую лопатою біля куща дві ямки глибиною тридцять сантиметрів, одну з правого боку, другу з лівого боку на відстані сімдесят сантиметрів від куща і вливаю в кожну ямку по п'ять літрів роствору цього. Заливаю кожну ямку двадцятьма літрами води. Коли вода просочиться в ґрунт, закриваю ямки сухою землею. Виноград потрібно підживлювати обережно, за потреби, тому що надмірна кількість добрив викликає сильний ріст пасинків, а врожайність зменшується, грони не достигають.